Доброго дня, дорогі слухачі нашого вебінару. Сьогодні ми поговоримо на тему, що таке допоміжні репродуктивні технології, які зміни вони зазнали за 45 років з часу існування, з часу народження. І сьогоднішній спікер нашого вебінару Юзько Тамара Анатоліївна, кандидат медичних наук, доцент, лікар, акушер-гінеколог вищої категорії, репродуктолог, директор Медичного центру лікування безпліддя.
Доброго дня, шановні слухачі! Мені пощастило, тому що попередні доповідачі приклали багато зусиль, щоб познайомити вас з сучасними технологіями. І тож розглянемо хронологію подій. 25 липня 1978 року в Англії в сім'ї Леслі та Джона Браунів народилась довгоочікувана дитина, дочка Луїза. До цього Леслі впродовж 9 років безуспішно лікувалася від безпліддя, яке було викликано непрохідністю маткових труб. Дівчинка вагою 2,5 кг з'явилась на світ цілком здоровою шляхом кесарського розтину. Вона нічим не відрізнялася від інших, хоча була першим дитям з пробірки. Таким чином, вчені Роберт Едвардс та Патрік Стептоу започаткували історію застосування високих технологій в репродукції людини. А от у світі технологія екстракорпорального запліднення викликали надзвичайно великий інтерес. Як розповідає Луїза Браун в автобіографічній книзі «Моє життя як першої у світі дитини з пробірки», їхній родині постійно докучала преса. Мене возили і показували людям як доказ, що безпліддя – це не вирок, згадує вона. А через 4 роки батьки зачали ще одну доньку завдяки екстракорпоральному заплідненню. До речі, Луїза, ставши дорослою, сама народила вже двох діток без допомоги репродуктологів. За розробку та впровадження даної інновації Роберт Едвардс в 2010 році отримав Нобелівську премію. На жаль, на цей час він був дуже хворим, і родичі його повідомили, що не знають, незрозуміло було, чи Роберт зрозумів, що він таку отримав нагороду, чи ні. Методика стала стандартом лікування безпліддя у всьому світі і вже налічується біля 11 мільйонів дітей, які народились завдяки екстракорпоральному заплідненню.
В липні 2018 року ми були на конференції, і мені пощастило познайомитися з цією дівчинкою, яка на той час вже мала 40 років. Це спільне фото з Луїзою Браун, першою дитиною, яка народилась завдяки методу екстракорпорального запліднення. Ну, ми разом з колегами, ще відомий дуже професор Люненфельд з Ізраїля, Луїза Браун, щиро відмічали, від душі вітали на таку знамениту дівчинку. В Україні в лабораторії репродукції людини Інституту проблем кріобіології та кріомедицини Національної академії наук у Харкові під керівництвом академіка професора Валентина Івановича Грищенка успішно провів запліднення жіночої яйцеклітини нині вже покійний Федір Власович Дахно. На цій фотографії чудова дівчинка, яка народилась в 1991 році, Катя Кульова. Що ж таке безпліддя, ви вже знаєте, але дещо вам нагадаємо. Якщо пара живе відкрито статевим життям без використання контрацептивів і вагітність не наступає впродовж одного року, потрібно звернутися за допомогою до репродуктолога. Щоб зрозуміти, чому не настає вагітність, потрібно досліджувати в першу чергу, провести спермограму чоловіка, роботу яєчників, подивитись на УЗІ або провести дослідження матки та фалопієвих труб, щоб чітко поставити діагноз. Але важливо пам'ятати, що всі обстеження проводяться по менструальному циклу. Ну, зокрема, на другий, третій день, другий, четвертий день треба провести гормональне дослідження. На п'ятий, десятий можна зробити метросальпінгографію. Чітко слідкувати за динамікою росту ендометрію. Обов'язково потрібно простежити, промоніторувати день овуляції пацієнтки. Виконуючи таку послідовність, подружжя не втрачає час. Тільки при завершенні необхідних досліджень можна приймати рішення щодо лікування безпліддя. Основні методики ДРТ, вони поділяються на дві великі групи. Це група in vivo, внутрішньоматкова інсемінація, може бути проведена спермою чоловіка або спермою донора, та методика in vitro. Базова методика – це методика IVF, In vitro Fertilization. Додаткова методика, якою ми зараз дуже часто користуємося, це програма ICSI, ін'єкція одного сперматозоїда, введена в цитоплазму яйцеклітини. Ну, відповідно, оодонація, ембріодонація і досить сучасні протоколи, які ми зараз використовуємо, кріопрограми.
Інсемінація спермою чоловіка або донора. Внутрішньоматкова інсемінація спермою чоловіка або спермою донора є однією з форм лікування безпліддя і може бути проведена шляхом введення підготовленої сперми в порожнину матки в період овуляції. Умови для проведення інсемінації у чоловіків це обов'язково були проведені дві спермограми, що підтверджують наявність більше 10 мільйонів рухомих спермів в еякуляті, і у жінки підтвердження прохідність хоча б однієї маткової труби і овуляторний цикл. Він може бути спонтанний, а може бути індукований. Основні етапи in vitro fertilization. Початок росту і розвиток хоча б одного фолікула або стимуляція суперовуляції, дозрівання цих фолікулів, попередження передчасної овуляції до пункції, трансвагінальна пункція фолікула, яка проводиться обов'язково під, здебільшого в нашому центрі під обезболенням, запліднення яйцеклітин, початок поділу та розвиток ембріонів і успішна імплантація. Додавання сперматозоїдів на одну яйцеклітину повинно бути не менше 100 тисяч сперматозоїдів із попередньо підготовленої сперми. Це процедура базова IVF. Програма ICSI, яку ми всі чудово знаємо, тому що вона на сьогоднішній день переважає, це введення сперматозоїда в цитоплазму, інтрацитоплазматична ін'єкція сперматозоїда. Метод лікування безпліддя – один із допоміжних методів штучного запліднення. На даному слайді чітко видно, чим відрізняється одна технологія від іншої. При одній технології ми додаємо краплю сперматозоїдів, а при ICSI ми використовуємо лише один сперматозоїд. А далі робота, ювелірна робота ембріолога, який бачить, як послідовно спочатку запліднює цю яйцеклітину, а потім бачить, як послідовно розвиваються ембріони. Ми бачимо ембріон денний, 24 години, 48 годин, 72 години, 96 і 120. Останній знімок – це дуже золота наша бластоциста. Ембріотрансфер – це перенесення ембріона в порожнину матки. Ви бачите, яким він чином проводиться. Під контролем УЗД, верхній такий в лівому куту ми бачимо, як проводиться катетер. На сьогоднішній день до порожнини матки рекомендується переносити не більше 1-2 ембріона. Проте при прогнозованій зниженій ймовірності імплантації можливий перенос більшої кількості за згодою пацієнтки, але не більше 3 ембріонів.
Час, коли ми підсаджували більше ембріонів, уже вичерпаний. І на сьогодні більшість країн роблять ембріотрансфер одним селективним ембріоном. Кріопрограми. Заморозка сперми. Кожен українець працює задля перемоги на своєму фронті. Клініки репродуктивної медицини допомагають сім'ям військовослужбовців відчути радість батьківства після перемоги. Тому процедура кріоконсервації передбачає заморозку сперми при екстремально низькій температурі і на сьогоднішній день є досить актуальною. Багато центрів репродуктивної медицини проводять цю кріоконсервацію безкоштовно для наших військовослужбовців. При цьому немає конкретного терміну придатності, адже кожен процес ніяким чином не впливає на якість біоматеріалу. Кріоконсервація доступна для всіх чоловіків, незалежно від віку. Варто лише попередньо пройти обстеження на наявність інфекцій, здати аналіз крові на ВІЛ, гепатити Б і С та сифіліс. Після здачі біоматеріал перевіряється на концентрацію і рухливість сперматозоїдів. Якщо все в порядку, відбувається кріоконсервація. Дуже актуальне на сьогодні є відкладене материнство. Замороження яйцеклітин є передовою технологією, яка дозволяє жінкам зберегти свою репродуктивну можливість для майбутнього. Навіщо заморожувати яйцеклітини? Спочатку цей метод був спрямований на допомогу жінкам, які мали бажання, але змушені були пройти лікування онкологічної якоїсь хвороби. На сьогодні, коли всі соціальні, фінансові, кар'єрні плани будуть досягнуті, можна буде використати ці яйцеклітини. Якість яйцеклітин невблаганно знижується, а відсоток патологічних ембріонів зростає з віком. Тому ця програма дає можливість народити здорову дитину. Як відбувається процедура? Спочатку пацієнтка підготовлюється, проводить медичне обстеження, вивчення репродуктивної системи жінки, про яку ми вже з вами говорили. Слідуючий етап – це гормональна стимуляція. Жінка приймає гормональні препарати, під дією яких в яєчниках дозріває не один ооцит, як в звичайному циклі, а цілий пул фолікулів.
Приблизно через 8-10 днів проводиться пункція під контролем УЗД, і в порожниною великою такою голкою ми проводимо забір яйцеклітин. Спочатку аспіруємо фолікулярну рідину, яка містить ооцити, і передаємо її ембріологу. Кріоконсервація. Заморожені яйцеклітини маркують і поміщають у сховище. Метод вітрифікації передбачає замороження яйцеклітин на спеціальних кріотопах, і їхній термін зберігання залежить від потреби. Ну, я знайшла недавно в літературі, що більше 20 років зберігалися яйцеклітини, і потім при розморожуванні заплідненні отримали позитивний результат. На даному слайді видно, як проводиться кріоконсервація ембріонів. Тобто спочатку ми отримуємо яйцеклітину, запліднюємо і зберігаємо їх в кріосховищах ембріони, які вже пройшли культивування 120-144 годин, тобто 5-6 діб, а потім ми заморожуємо і розміщуємо їх в кріосховище. Кріоконсервація ембріонів – це кріопротокол, відтерміноване перенесення ембріонів в порожнину матки, отриманих в результаті програми штучного запліднення в одному з наступних циклів. Відтерміноване перенесення ембріонів дає організму жінки можливість відпочити після стимуляції яєчників. Часто цей відпочинок життєво важливий для підготовки репродуктивної системи майбутньої мами до імплантації і вагітності. Які основні показання до кріопротоколу? По-перше, це підвищений ризик синдрому гіперстимуляції яєчників, випадки невиношування вагітності і необхідність підготувати ендометрій до імплантації. Кріоконсервація ембріонів проводиться також методом вітрифікації. Цей метод на даний момент є найсучаснішим і високоякісним. Ембріони при розмороженні в умовах ембріологічної лабораторії не втрачають своїх властивостей і повністю придатні для настання успішної вагітності. Що ж цікаво на сьогоднішній день? Ізраїльські вчені створили ембріон лише із стовбурових клітин. Вчені з Інституту Вайцмана в Ізраїлі створили перші в світі синтетичні ембріони мишей. Синтетичні ембріони, створені без запліднених яйцеклітин, найближчим часом допоможуть глибше зрозуміти, як формуються органи та тканини під час розвитку природних ембріонів.
Створення моделей ембріонів допоможуть зрозуміти, як виникають спадкові та генетичні захворювання. Також дослідження допоможуть поліпшити результати екстракорпорального запліднення. За словами дослідників інституту, модель ембріона вирощена із стовбурових клітин без використання сперматозоїдів та яйцеклітин. Штучно створені організми виглядають ідентично до людського зародку через 2 тижні після зачаття. До того ж, ембріон виробляв навіть гормони, які під час тесту на вагітність в лабораторних умовах показав позитивний результат. Автори дослідження підкреслили, що їм вдалося створити те, що раніше ніхто не робив – першу повну модель ембріона, що імітує основні структури, які формуються на ранній стадії розвитку. Я щиро вам дякую за увагу. Сподіваюсь, що наші знання, наші лекції допоможуть вам ще дати відповідь на ваші якісь запитання. І хочу вірити, що ця інформація стане корисною для наших пацієнтів. Щиро дякую нашим захисникам за можливість працювати в цей час і віримо в наше світле завтра. Дякую вам за увагу. Дякую за запитання. Як ви бачите майбутнє ДРТ? Ну, на жаль, якщо оцінювати параметри спермограми, то ще в 90-х роках, коли ми починали займатися репродукцією, показники були 60-120 мільйонів, і ще в старих зразках оцих бланків деякі центри дають ще ці старі показники, і це було нормою. На жаль, сьогодні уже 20-60, а то й 15 мільйонів ми вважаємо нормою. Тому, напевно, все-таки ДРТ буде допомагати нам нарощувати наші потужності. Ми дамо більше діток, ми віримо в наше світле майбутнє, що ці дітки будуть народжуватися щасливими в нашій країні, але ДРТ все-таки буде збільшуватись. Напевно, навіть тільки за те, що покази до них зростають.
Який самий цікавий випадок <laughs> запліднення в вашій практиці? Ну, я в репродукції працюю вже дуже багато років, ну навіть дуже багато. І коли ми раніше мали можливість ще до наказу 787 робити ембріотрансфер не одним ембріоном, і навіть не два, і не три, тому в ті часи у нас були трійні. Зараз це дуже гарні дітки, які закінчують школу, вчаться в гімназії. Ми щасливі від того, що вони нас відвідують. І тому ці двійні, трійні і навіть четверню, яку я мала, причому не використовуючи допоміжні репродуктивні технології. Це просто була звичайна стимуляція, і жінка сама завагітніла. Ну, правда, випадок був дуже складний, і, звісно, четверо дітей народжувати це дуже складно, тому ми зробили редукцію. На сьогоднішній день це два чудових хлопчики, які нас тільки радують і маму, і нас, і всіх батьків. Як я відношусь до відкладеного материнства? Це одне із сучасних, актуальних дуже тем. Чому? Тому що раніше навіть студенти, які закінчували медінститут, майже всі виходили заміж, народжували. Тепер наші пацієнти хочуть зробити кар'єру, захистити кандидатську, отримати, побудувати свій будинок, а тоді тільки думають про відкладене материнство. На жаль, час нищівно, страшно веде себе по відношенню до жінок. Якщо спермограми ми бачимо ще й в 60 років, навіть в 70 я бачила, які ще є сперматозоїди, які можна використати, то жіноче щастя дуже обмежене. І цей час втрачати неможливо. Треба все-таки діяти якнайшвидше. І навіть сьогодні я мала пацієнтку, яка зробила програму, і ми сьогодні заморозили 26 яйцеклітин. Звісно, в неї хороше майбутнє. В чому перевага кріопротоколів при ДРТ? Коли ми розпочинали Займатися репродукцією, на жаль, у нас не було таких середовищ, таких інкубаторів, таких методів стимуляції. І ми дуже мали багато ускладнень після таких протоколів, тому що в таких циклах нам доводилось підсаджувати ембріони. Це була катастрофа в моєму житті, тому що пацієнти себе дуже погано почували, ми їх лікували в реанімаціях, і тому кріопротокол – це величезне досягнення репродуктивної медицини. Після стимуляції пацієнтка не отримує терапію для виношування, для підсадки, а переходить в стан спокою, тобто яєчники, які видали нам 10, 15, 20 яйцеклітин, поступово починають знову приходити до норми, і тоді тільки в такому стані ми можемо робити кріопротокол. На щастя, показники вагітності, коли ми використовуємо кріопротокол, досить хороші. Тому ми дуже задоволені цими програмами, і на сьогоднішній день кріопротоколи переважають над свіжими протоколами. Пацієнтки після 40 років. Цікаві повідомлення про можливість у цих жінок надійшли з США. Ну, після, на жаль, знову ж повертаємося до віку. Пацієнтки після 40 років дуже складні, мають знижений резерв яєчник, це по-перше, і по-друге, якість яйцеклітин значно погіршується. Тому шанси після 40 років дуже знижуються. Які повідомлення у цих жінок надійшли з США? Я не можу сказати, що з США, але я була на останній цій конференції, і один із доповідачів сказав, що він дуже любить працювати з такими жінками. Але чому так? Тому що він працює в країнах, де донорство заборонено, і тому деякі дослідження проводяться і для того, щоб покращувати результати. Тому в звичайних наших технологіях ми проводимо пункцію фолікулів, коли вони досягають розміру 18-20 мм. В даному випадку наш колега, професор, доповідав, що вони пунктують раніше ці фолікули в таких старших жінок після 40 років, І культивування проводиться дещо інше. Завдяки тому покращуються показники. Це нова методика, яка ще тільки досліджується. Сподіваємося, що ми попробуємо таким жінкам допомогти. Але, на жаль, після 40 років це складні пацієнти і результативність цих програм значно нижча. Мова йде про їх власні ооцити. Якщо пацієнтка використовує донорські ооцити, звісно, що показник значно вищий і він досить хороший. Тому треба думати, використати всі можливості до 40 років. При використанні донорської яйцеклітини сурогатної матері. Ну, хочу з вами посперечатись. Якщо сурогатна мама, донорська яйцеклітина, згідно нашого наказу 787, сурогатна мама може виношувати дитинку, де мусить бути спорідненість, хоча б генетична спорідненість, хоча б з одним із батьків. Тобто може бути донорська яйцеклітина, але сперма повинна бути обов'язково чоловіка. І такий ембріон можна підсаджувати сурогатній мамі. Може бути навпаки, сперма донорська, а яйцеклітина генетичної мами. Також це можливо використовувати. Ні в якому разі не можна використовувати гендерну сурогатну маму. Тобто, коли жінка надає послуги і сурогатної мами, і надає свою яйцеклітину. Це категорично заборонено. Все. Я ще раз щиро вам вдячна за увагу. Хотіла би ще звернути наших колег і пацієнтів з приводу однієї такої складної ситуації, яку ми зараз всі тяжко переживаємо, коли пацієнти втрачають своїх дітей на фронті. Нещодавно до нас прийшла пацієнтка, якій 46 років, і вони мали єдиного сина, який загинув. Надайте шанси таким пацієнтам мати свою дитинку. Я дуже дякую колегам, які працюють в обласній лікарні, які направили нам таку пацієнтку. І на сьогоднішній день ми маємо вже позитивний результат. Зрозуміло, що ми використовуємо тут і донорські різні програми, але в принципі ми даємо шанс мати такій сім'ї ще діток.
Будь ласка, зверніть на це увагу, ми обов'язково допоможемо таким сім'ям. Щиро вам ще раз вдячна, будьте всі здорові!